Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу, як приготувати швидко тортик смачнючий, про який давно всі, мабуть, забули, мурашник, без випічки. Що ж, погнали! Для цього мені потрібно печиво. До кави беру печиво, десь 3 пачки по 200 грам. Горішки грецькі використовую і згущене молоко. Також масло і мак. Мак для смакоти, щоб був мурашник справжній. Тож, в кого є проблеми зі світлом і хто хоче швидко приготувати і смачно щось смачненьке, можна це зробити без випічки. Готуємо. Так, беру печиво, я його ламаю. Ну, ось так. Трошки ламаю, а потім я вам покажу, що я буду робити. Трошечки. Зазвичай я випікала на тісто коржі, але цього року вирішила зекономити електроенергію, так як нам її і так не вистачає, дають по годинах, тому вирішила зробити ось таке простий, легкий і швидкий рецепт тортику. Можна було зробити це в блендері, але тоді будуть шматочки дуже маленькі. Тому я беру ось таку товкачку, просто його товчу. Ось така вийшла в мене суміш, тут різне. Не дуже дрібно б'ю, тому що воно і так поломиться, коли ми будемо його все складати. Далі я буду нарізати горіхи, тому що цілі класти не буду. Я їх буду нарізати ось так. Зараз вам покажу. Ось так. Буду нарізати горішки теж. Дуже простий рецепт. Не потрібно заморочуватися. Головне, щоб були інгредієнти. Торт без випічки. Звичайно, домашній був би смачніший. Але повірте, цей теж буде непогано. Ось так подробила і теж кидаю сюди. Вже вийшла такий баняк всього. І додаю ще сюди маку. Це все гарно перемішую.
І буду робити крем, і буде у мене такий мурашник. Його сформуємо, поставимо в холодильник і нехай він стоїть. Буде завтра зранку до чаю. Висипаю згущене молоко. Тут же іриска варена. Я зазвичай варю, але знову ж таки пояснюю, що зараз немає такої особливої можливості, то ми, слава Богу, є в магазині, то купила. І буде в мене іриска. Дві баночки висипаю, додаю масло і буду взбивати крем. На дві баночки десь пачка масла. Так, і додаємо пачку масла. І робимо кремчик. І буде у нас вже майже готовий торт. Тобто фізично я на нього потратила 20 хвилин. Торт за 20 хвилин. Це ось такий тортик я спекла, і синок мій буде їсти. Не спекла, а приготувала, без випічки. Подивіться. А ну, давай попробуй, смачно чи ні.
Тут це моє знаю.
Ще прийшла он кіцька. Теж хочеш тортику? Ти теж, моє маленьке, хочеш тортику. А ну, пробуй, скажи, що на смак? Смачно чи ні?
Це моє знімаю.
А ну.
Угу. Да.
Правда смачно? А що відчуваєш?
Угу. Горіхи, печеньки і
Згущене молоко.
сгущенку, да.
Дякую, мама, да?
Спасибо.
Все. Торт вийшов. Син похвалив, кіцька теж задоволена, то мій фартушок новенький. Да, моя кіцюха. Смачного!